Субота, шістнадцяте листопада. Радість Ісуса. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас і щоб ваша радість була повною. Євангеліє від Івана п'ятнадцять одинадцять. Джейкоб Кнапп прагнув пізнати Бога. Якийсь час він боровся з почуттям вини, але одного разу раптом усвідомив, що Ісус Христос звільнив його від цього тягаря вини. Кнапп підвівся з колін і з вдячністю подивився на небо. І саме в цей момент йому здалося, що Ісус спускається до нього з розкритими обіймами. Ось що Джейкоб згодом сказав: «Моя душа сколихнулася, і я почав співати гімни хвали благословенному Спасителеві. Здавалося, що ці гімни зливалися з радісним співом птахів. Сонце сяяло небаченим досі світлом. Здавалося, що величні дерева поклонилися в безмовній покірності. Уся природа всміхалася, і все живе й неживе віддавало Богові славу таким гучним і виразним голосом, що його неможливо було не зрозуміти. Цей досвід задав тон усьому подальшому служінню Джейкоба. Цей момент став вирішальним у його житті. Він зрозумів, що християнство – це не просто те, у що можна вірити, але що можна полюбити всім серцем. Християнство – це набагато більше, ніж система якихось переконань. Це зустріч із Богом. Саме в цій зустрічі з Богом і полягає весь зміст християнства. Шлюб без любові – рабство. Подружжя може жити під одним дахом, але емоційно перебувати далеко одне від одного, створюючи вигляд благополучної сім'ї, залишаючись одне з одним заради дітей, насправді подружжя відчуває, що опинилися в безвихідному становищі. Наш релігійний досвід може багато в чому нагадувати цю ситуацію. Існує вірогідність, що ми опинимося в пастці суворих правил. Релігія може перетворитися для нас на обов'язок, повинні, не повинні. Любов здатна все це змінити. Взаємовідносини з Богом наповнюють наші серця теплотою, любов'ю і хвалою. У Христі наші серця співають, у ньому обов'язок перетворюється на насолоду, жертва стає задоволенням, його заповіді стають дорогою до небес. За все своє служіння Джейкоб Кнапп привів до Христа понад сто тисяч чоловік.
Можливо, ви не матимете такого досвіду, який пережив Джейкоб. Однак у кожного з нас можуть бути такі взаємовідносини з Богом, які наповнять наше життя Його любов'ю. Сповнені Його любові, ви зможете змінити свій світ, як це зробив Джейкоб.